Привіт! Мене звуть Ірина, я журналіст компанії «Твоє місто ТВ». І сьогодні я особисто переконаюся, чи справді у сезон знижок у торговому центрі King Cross можна стильно та недорого одягтись. Поїхали! Сьогодні моїм завданням буде створити три модних образи, і першим з них буде комплект для заняття спортом. Для цього я обрала стильний та яскравий топ, приталені бріджі та зручні кросівки. Другим образом, у який я перевтілюся, буде романтичний. Для цього я обрала чарівну літню сукню за зниженою ціною, легке взуття, балетки світлого кольору та, звісно, аксесуари. Тонкий червоний ремінець додасть свого неповторного шарму. Офіційний лук. Таким буде моє заключне завдання на сьогодні. Почнемо зверху. Строга біла блуза. Темний жакет потрібного розміру. Приталена спідниця в тон. Та стильна сумка сріблястого кольору. Ну що ж, я приємно вражена. У сезон знижок у King Cross і справді можна стильно, якісно та недорого одягтись. King Cross, так тримати. Усім приємного шопінгу!